Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Дину щасливу і в радості вміть, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, Лишне у свою Україну. Красує її вічно живу і нову, і мову, її солов'їну. Між братніх народів Мов садом рясним сіяє вона над віками. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна. Просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, У кожному серця ударі, у квіті, пташині, у кривеньких тинах, у пісні, у кожній удомі. у смішці, в дівочих очах і в стягів поглянулому шумі. Як та купина, що горить на згорах живе у стежках у дібро, У Жойка гудків, у хвилях Дніпра, І в хмарах у тих турпорох. Промукано канонад, через віру прах. В життіх зелених мундирах, багнетах, що тьми пробивали нам шлях до весен, світу, і щирих. Іначе хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить, не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні в бою, як пісні, що лине зореві, всім серцем любіть Україну свою і вічними будемо з нею.